На другу, п'яту добу після народження дитини на зміну молозива приходить більш зріле молоко. Є жінки, які легко переносять цей період, та є багато таких, яким цей період доволі непросто. Груди дуже сильно збільшуються в розмірі, стають твердими, кам'яними. З'являється набряк, шкіра натягується і може навіть трішки блистіти. В цей період, окрім того, що приходить дуже багато молока, організм ще не знає, скільки дитині потрібно, і може виробляти його по максимуму. Окрім цього, може ще приходити і лімфа в груди, і через це груди можуть розпирати. Саме через велику кількість лімфи у грудях, яка перетискає молочні протоки, виділення молочка може бути неефективним. Дитинка прикладається, працює, їсть, але навіть після тривалого прикладання груди можуть майже не спустошуватися. У такій ситуації важливо перед годуванням зробити лімфодренажний масаж, щоб забрати лімфу від грудей до периферії. Такий масаж роблять погладжуючими м'якими рухами по 5-10 хвилин на кожну грудь. Більш детальне відео про це шукайте на моїй сторінці. Після такого масажу груди стають відчутно м'якшими і дитина може ефективніше виїдати молочко. Якщо ж сама ареола дуже тверда, дитині важко зробити захоплення ротиком, спробуйте техніку пом'якшення ареоли тиском, коли ви пальчики всі розташовуєте навколо соска на ареолі, здійснюєте невеличкий тиск і так тримаєте декілька хвилин. Іноді молока справді дуже багато, у мами з'являється гіперлактація, з часом це налагоджується і з часом працюватиме принцип попиту пропозиції, скільки дитина з'їдатиме, стільки організм мами і вироблятиме, але на це відлагодження потрібен деякий час. Прикладайте дитину якомога частіше, навіть щогодини. Легенько будіть, крізь сон пропонуйте груди і пильнуйте, щоб проміжки між годуваннями не були більше, ніж 2-2,5 години. Обов'язково перевіряйте, чи прикладання правильне та ефективне. Тобто, коли дитинка працює, коли вона їсть, ви бачите ці ковтки і ви їх чуєте. Іноді можна почути пораду пийте менше рідини, щоб вироблялося менше молока, але цього категорично робити не можна. Якщо пити недостатньо, можна зробити застій молока. Тому пийте стільки, скільки вам хочеться, і бажано, щоб рідина була кімнатної температури, не надто гаряча. Після годування дитини груддю прикладайте до неї сухий холод. Це може бути будь-що з морозилки, загорнуте в пеленку.
Прикладайте на область навколо ареоли. Якщо малюк не надто інтенсивно, не надто завзято смокче груди, ви можете допомогти йому швидше, ефективніше спорожнювати груди технікою стискання грудей. Як це виглядає? Коли ви годуєте дитину, однією рукою ви її тримаєте, іншою рукою захоплюєте грудь, пальчик великий зверху, 4 знизу, захоплюєте ближче до тулуба і рукою створюєте тиск. Але вам не має бути боляче чи некомфортно. В жодному разі не погоджуйтеся на розціджування грудей, такі, які проводили колись в радянських пологових, давали рушник в зуби мамі, щоб вона його стискала від болю, і силою розминали груди для того, щоб вони ставали м'якшими і молоко, щоб виходило більш ефективно. Загалом запам'ятайте, хто б не намагався вам допомогти, будь-які маніпуляції з грудьми не повинні бути болючими. Якщо вам боляче, відразу зупиняйте процедуру і більше її не проводите. Якщо ж все вище не допомагає лімфодренажний масаж, часті прикладання, холод після годування, тоді можна допомагати грудям зціджуванням. Якщо навіть після годування облегшення ви не відчуваєте і груди далі такі тверді, як чоло, ви можете трішки зцідити до комфорту, до відчуття зручності, і грудь має стати така м'яка, як щока. Та іноді це не допомагає мамі. Тоді можна застосувати блокове годування, коли ви один раз повністю з обидвох грудей зціджуєте все молоко, все, що ви можете зцідити, і чергуєте груди. По 2 години кожна грудь чергує. Наприклад, 2 години права годує, скільки б годувань не було, і 2 години годує ліва. І так по колу. Та все ж пам'ятайте про лімфодренажний масаж і холод після годування. Бажаю вам швидкого, легкого налагодження лактації, навіть якщо є якісь труднощі, пам'ятайте, все так не буде.